Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поправляємося на заняттях з математики. Ми будемо виконувати різні вправи та завдання. Ну що ж, розпочинаємо! Жив у лісі їжачок. У нього сьогодні день народження, і він вирішив покликати в гості всіх своїх друзів і відправив їм запрошення. Щоб гості змогли прийти до їжачка, їм потрібно виконати різні завдання. Спершу ми з вами розглянемо, кого ж запросив їжачок на день народження. Білочку, ведмедика, мишенятко, зайчика, лисичку, вовка та жабенятко. Діти, допоможемо цим звіряткам швидше потрапити на день народження їжачка. Так? Ну що ж, вирушаємо у подорож. Перший, кому знадобиться наша допомога, це зайчик. Ось бачите, яка річка глибока, яке каміння. Йому якнайшвидше потрібно перейти через цю річку. Перш ніж йому допомогти, нам з вами потрібно назвати дні тижня. Давайте разом назвемо дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. А тепер самостійно. Хто мені з вами скаже, а скільки вихідних днів у тижні? Так, два – це субота та неділя. А скільки усього днів у тижні? Так, вірно, сім. Молодці, зайчик перейшов цю річку завдяки вам. Він дуже вам дякує. Наступний звір, якому знадобиться наша допомога, це лисичка. Лисичка заблудила і не знає, якою стежиною їй йти. Нам потрібно з вами виконати таке завдання – назвати усі геометричні фігури, які зображені на нашому малюнку. Назвемо. Давайте по порядочку. Фігура? Що це за фігурка? Так, п'ятикутник. Наступна фігурка? Вірно, овал. Наступна фігурка? Так, прямокутник. Збоку біля прямокутника. Що це? Так, трикутник. А ось це. Що за фігурка? Вірно, квадрат. А збоку біля квадрата? Так, це куля. Зверху над п'ятикутником що це за фігурка? Вірно, циліндр. А ось це ще вище фігурка. Так, ромб. А біля ромбу? Вірно, трапеція.
А рядом з трапецією, так, це коло. А після кола, так, конус. А що біля конуса? Вірно, куб. Молодці! А тепер ми з вами прогадаємо, які ж бувають геометричні фігури. Вірно, об'ємні та площинні. Назвіть площинні фігури. Молодці! А тепер назвіть об'ємні. Так, вірно. Лисичка дуже вам дякує за допомогу, і вона також потрапить на день народження до їжачка.
Останні звірята чекають на завдання, щоб перебратися через річку та потрапити на день народження до їжачка.